От і наші ферментовані овочі. Дуже смачні, я вже пробувала. В мене стояли 5 днів. То залежить від того, яка в кого температура в кімнаті, стільки днів буде. 3 дні, 5 днів, 7 днів будете тримати для того, щоб вони вже були готові. Поки буду діставати, щоб показати вам, що ж вийшло, розкажу, чому вони настільки корисні. Дивіться, що то за процес ферментації, що відбувається з овочами. Цукри, які є в овочах, вони завдяки лактобактеріям, які природньо є на поверхні овочів. Вони, ці цукри, перетворюються на молочну кислоту і інші біологічно активні сполуки. Тому дивіться, от коли ви будете куштувати вже готові ферментовані овочі, ви, по-перше, отримаєте більше вітамінів групи В, тому що лактобактерії, вони ще й синтезували додатково вітаміни групи В. Далі, це пробіотик для вашого організму, тому що заселення корисних, добрих бактерій в кишківник буде відбуватися. Це також харчування для мікробіому, тобто пребіотик. І така от смакота. Дивіться, яка краса, яка смакота. Пишіть в коментах, чи спробували, що у вас вийшло, наскільки вам сподобалося. Щось я не можу, знаєте, що знайти? Не можу знайти. Так, а вона в мене внизу. Внизу білокачанна капуста і ще цвітна була. Ну добре, дивіться. Дуже смачно, гарно виглядає до всіляких страв. Там писали, може, треба спочатку потерти, чи як. Ну, дивіться, мені такими шматочками смакує. Добре, ви вже вирішуєте, як вам буде смачніше.